Кажуть, що кохання з першого погляду неможливе, а я вам скажу, можливе. Подивіться на цього красеня. Peugeot E дві тисячі вісім, двадцять другий чистий рік, п'ятдесят кіловат батарейка, запас ходу триста-триста п'ятдесят кілометрів. вісімдесят п'ять тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, Full L E D оптика. Що в нас тут? сімнадцять легкосплавні диски, автоскладування дзеркал, комбінований салончик, повний електросклопакет, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, великий екран сенсорний, три дешна приборка, клімат, електроручник, два оригінальних ключики. Стан автомобіля просто шикарніший. Заводське тонування, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований. Камера триста шістдесят, парктроніки, зарядочка, сервісний набір в комплекті, цінник без підготовки сімнадцять тисяч доларів. Поспішайте забрати цього красення.